Найменш населена країна і сім крихітних призерів. Острови-привиди та мікронації, чому деякі країни залишаються неймовірно малонаселеними. Світ вирує життям. Населення планети неухильно зростає, мегаполіси розростаються, а міста стають все більш густонаселеними. Але є куточки землі, де час, здається, завмерло, де життя тече в розміреному, майже медитативному ритмі, а чисельність населення ледь досягає декількох тисяч чоловік. Ці малонаселені країни і території – це не просто географічні точки на карті, це живі історії, що відображають унікальні обставини, природні виклики і культурні особливості. Останнім часом мене особливо приваблює феномен малонаселеності. Не просто через статистичні дані, а через питання, які ці місця піднімають. Що означає бути частиною спільноти, коли її розмір настільки обмежений? Як зберігається ідентичність в умовах глобалізації, коли навколо вирує світ, повний змін? І нарешті, як ці крихітні держави адаптуються до сучасних викликів, таких як зміна клімату, економічна нестабільність та пандемії. Як приклади, які часто спливають в обговореннях, можна виділити Монсеррат і Сен-П'єр і Мікелон. Історія Монсеррата – це трагічна розповідь про стихійне лихо та довгу боротьбу за відновлення. Виверження вулкана в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках буквально стерло з лиця землі значну частину острова, змусивши більшу частину населення покинути свої будинки. Сьогодні, через десятиліття, населення ледве перевищує чотири тисячі, і процес відновлення повільний. Це нагадує нам про крихкість людської цивілізації і про те, як легко природні катаклізми можуть зруйнувати навіть найбільш усталені спільноти. Сен-П'єр і Мікелон, розташовані в північній Атлантиці поблизу Канади, пропонують іншу історію. Тут малонаселеність обумовлена географічними і кліматичними факторами. Суворий субарктичний клімат і віддалене розташування роблять життя на островах непростим, відлякуючи потенційних переселенців. Незважаючи на свою французьку ідентичність, Сен-П'єр і Мікелон зберігають унікальну культуру, що поєднує французькі традиції та місцеві особливості. Але малонаселеність – це не тільки історія про труднощі і виклики. Це також можливість створити унікальний спосіб життя, заснований на тісних зв'язках між людьми, глибокому зв'язку з природою та збереженні культурної спадщини. У таких місцях цінуються традиції, поважають старших і підтримують один одного. Тут кожен знає свого сусіда, і життя тече в розміреному ритмі, не затьмареному стресом і суетою великого міста. Чому малонаселені країни приваблюють мене?
Я, як людина, яка звикла до динамічного ритму життя в мегаполісі, завжди знаходив щось зачаровує в ідеї життя далеко від шуму і суети. Мені цікаво, як люди пристосовуються до обмежених ресурсів та можливостей, як вони будують свої громади та як вони зберігають свою ідентичність у глобалізації. Нещодавно я читав книгу про життя на віддалених Тихоокеанських островах, і мене вразило, наскільки тісно пов'язані люди з природою. Вони знають кожен куточок острова, вони знають, як використовувати ресурси, які надає їм океан, і вони знають, як жити в гармонії з навколишнім середовищем. Мікронації – альтернативний погляд на суверенітет. Варто згадати і феномен мікронацій невеликих територій, які проголошують свою незалежність, часто без визнання з боку інших країн. Ці проекти можуть бути мотивовані різними факторами, від прагнення до самовизначення до протесту проти існуючого світового порядку. Хоча мікронації часто розглядаються як ексцентричні проекти, вони піднімають важливі питання про природу суверенітету, про право на самовизначення та про можливості створення альтернативних форм управління. Приклад – Сецесія проект, заснований в дві тисячі восьмому році на території колишнього військового полігону в Колорадо, США. Засновник Джон Бірген оголосив територію незалежною республікою, що має власну конституцію, прапор і валюту. Як малонаселені країни адаптуються до сучасних викликів? Незважаючи на свою невелику чисельність населення, малонаселені країни стикаються з тими ж проблемами, що й більші держави: зміна клімату, економічна нестабільність, пандемії. Однак їх невеликі розміри та тісні зв'язки між людьми можуть бути перевагою у вирішенні цих проблем. Економіка. Малонаселені країни часто залежать від туризму або спеціалізованих галузей, таких як фінансові послуги. Вони повинні шукати способи диверсифікувати свою економіку та залучити інвестиції. Охорона здоров'я, забезпечення доступу до якісної медичної допомоги може бути складним завданням у малонаселених районах. Необхідно розвивати телемедицину і залучати кваліфікованих фахівців. Освіта. Забезпечення якісної освіти для всіх громадян також може бути проблемою. Необхідно розвивати онлайн-освіту і залучати кваліфікованих викладачів. Зміна клімату. Малонаселені країни особливо вразливі до зміни клімату, оскільки їх економіка часто залежить від природних ресурсів. Необхідно розробляти стратегії адаптації до зміни клімату та інвестувати у відновлювані джерела енергії. Поради для тих, хто цікавиться малонаселеними країнами.
Вивчіть історію та культуру, розуміння минулого та сьогодення допоможе вам краще зрозуміти особливості життя в цих країнах. Поважайте місцеві традиції, будьте відкриті до нових культур і поважайте місцеві звичаї. Підтримуйте місцеву економіку, купуйте місцеві продукти та послуги, щоб підтримати місцеву громаду. Будьте екологічно відповідальними, поважайте навколишнє середовище і не залишайте після себе сміття. Беріть участь у місцевих проєктах, допомагайте місцевим організаціям та проєктам сприяти розвитку громади. Ключова думка – малонаселені країни – це не просто географічні точки на карті, це живі історії, що відображають унікальні обставини, природні виклики та культурні особливості. На закінчення, малонаселені країни та території – це дивовижні місця, які заслуговують на нашу увагу та повагу. Вони пропонують унікальний погляд на світ, заснований на тісних зв'язках між людьми, глибокому зв'язку з природою та збереженні культурної спадщини. Відвідування цих місць може стати незабутнім досвідом, який змінить ваше уявлення про життя і про світ. Важливо пам'ятати, що подорожі в ці місця повинні бути відповідальним і поважним, щоб не порушувати тендітну екосистему і не порушувати життя місцевих жителів.